Вітаю вас! Як же визначати географічні координати за картою атласу? Для цього нам необхідно пригадати, що географічні координати складаються з географічної широти та географічної довготи. Географічна широта визначається за паралелями, тобто лініями, які йдуть паралельно екватору. Паралелі, ось перед нами екватор, і лінії, які йдуть паралельно екватору, є паралелями, і саме за паралелями визначається широта. На північ від екватора північна широта, на південь від екватора південна широта. Припустимо, відомий острів Мадагаскар, який знаходиться поблизу Африки, його перетинає паралель двадцять градусів південної широти. Де я знайшла двадцять градусів? Саме на карті. В даному випадку карта півкуль, і за цією картою я знаходжу острів Мадагаскар, дивлюся на горизонтальну лінію, яка його перетинає, і знаходжу її градус двадцять градусів. Можливо, мені треба визначити чітке місце. Припустимо, широта столиці країни Мадагаскар. Столиця Мадагаскару – це Антананаріву. Так як мова йде зараз про країни столиці, мені необхідно відкрити політичну карту, знайти на цій карті Мадагаскар і знайти столицю Антананаріву. Саме крапочка, білий пунсончик, кружечок, яким позначено столицю. Дивлюся, на якій широті, між якими паралелями він лежить. Шукаємо. Бачу, що столиця Антананаріву знаходиться між десятою паралеллю і двадцятою паралеллю, тобто між десять і двадцять. вісімнадцять градусів південної широти. Це місце, де знаходиться столиця. Але широта велика, і ті самі вісімнадцять градусів можна їх продовжити вздовж нашої планети. Нам потрібна друга частина координат – це довгота. Довготи – це лінії, верніше, довготу ми визначаємо за меридіанами, лініями, які з'єднують полюси. Вони вертикальні на наших картах. За ними визначається довгота.
Запам'ятайте, як ми з вами поправляємось в ширину, так само і карта розширюється в ширину, тож широту ми визначаємо за оцими лініями, які наче розширюють нашу карту. Ми з вами ростемо в довжину, тож довгота, ось вона визначається за лініями, які карту наче витягують. Ну, це таке собі трохи відступ від теоретичного матеріалу. Так от, довгота, давайте подивимось. По-перше, через місто Лондон проходить нульовий початковий меридіан. В даному випадку карта півкуль, тож градуси довготи на цій карті будуть позначені в районі екватору. Припустимо, острів Мадагаскар, а саме столиця Антананаріву, знаходиться між двома довготами, між двома меридіанами, між сороковим і п'ятдесятим меридіанами. Більше сорока, менше п'ятдесяти, десь сорок сім градусів східної довготи. Довгота буває східною та західною. На схід від нульового меридіану східна довгота, на захід від нульового меридіану західна довгота. Таким чином, географічні координати столиці Мадагаскару Антананаріву будуть такими: вісімнадцять градусів південної широти, сорок сім градусів східної довготи. Відмітьте це собі і перевірте себе за картою. Не будемо відходити далеко від політичної карти світу і пливемо з вами в Бразилію. Столиця Бразилії – Бразиліа. Знаходжу цю столицю, знаходжу білий пунсончик, біла крапочка, якою позначено саме столицю, і дивлюся, що столиця Бразиліа лежить між десятою та двадцятою паралелями. Більше десяти, менше двадцяти. шістнадцять градусів південної широти. Довгота. Довгота шукаю, між якими меридіанами лежить Бразилія. Між сороковим і п'ятдесятим. сорок сім градусів західної довготи. Таким чином, координати Бразиліа будуть такими: шістнадцять градусів південної широти, шістнадцять, сімнадцять, один градус можна помилитися, шістнадцять градусів південної широти і сорок шість градусів західної довготи.
Таким чином, що ви маєте запам'ятати, що широта визначається за паралелями, широта буває північна та південна, довгота визначається за меридіанами, вертикальними лініями, які з'єднують обидва полюси. Довгота починає визначатись від нульового меридіану, а нульовий меридіан проходить через місто Лондон, тож знайти ми його завжди зможемо, до того, що на карті нульовий меридіан трохи виділений жирнішим синім кольором, ніж інші меридіани. І так, нульовий меридіан, за ними, за меридіанами визначається довгота. На схід від нульового меридіану східна довгота, на захід західна. І так, а тепер за картою України визначаємо географічні координати. Для вас це може бути трохи незвично, але нічого страшного в цьому немає. По-перше, за картою політичною ми визнач-, визначаємо, що Україна лежить на північ від екватора, тож будь-яка паралель України буде мати північну широту. І лежить вона на схід від нульового меридіану. Таким чином будь-яка довгота буде східною. І так, відкриваємо в кінці нашого атласу карта, візьмемо адміністративну карту України, беремо місто, наприклад, наше рідне місто Київ. Відмітьте собі його координати. І так, географічні координати міста Київ: п'ятдесят градусів північної широти і тридцять градусів східної довготи. В даному випадку за картою я визначаю географічні координати. По-перше, дивлюся паралелі, шукаю, чи справа, чи зліва їхні градуси. І так, місто Київ лежить між п'ятдесятою та п'ятдесят другою паралелями. п'ятдесят, п'ятдесят два. Хвилинку, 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 хвилинку. І так, ось нехай це буде п'ятдесят друга паралель, а ось тут п'ятдесята паралель. Місто Київ знаходиться ближче до п'ятдесятої, тому широта буде п'ятдесят градусів північної широти.
Як ви бачите, на даній карті місто Київ лежить не прямо на п'ятдесятій широті, воно знаходиться трохи вище. Але тут за математичним зразком ми просто звертаємо увагу на відстань між меридіанами та між паралелями. В даному випадку відстань між паралелями два градуси. Таким чином я і визначаю цю широту. І так, п'ятдесят градусів північної широти. Не п'ятдесят один, не п'ятдесят один, п'ятдесят один був би рівно посередині, трохи вище. Дивіться, чітка математика, п'ятдесята паралель, п'ятдесят друга паралель. Таким чином, між ними два градуси. Значить, якщо це п'ятдесята, то п'ятдесят перша буде десь приблизно в районі Малина, десь приблизно Суми, щось ось таке, приблизно, звичайно, зрозуміло? І тепер так само довгота. Шукаю довготи. В даному випадку на даній карті градуси довготи знаходяться зверху або знизу. Шукаю місто Київ, він лежить між тридцятим меридіаном та тридцять другим. тридцятий, тридцять другий. Якщо от рівно посередині, буде тридцять один градус, але Київ до тридцяти одного не дотягує. Таким чином, за даною картою, довгота Києва тридцять градусів східної довготи. І так, п'ятдесят градусів північної широти, тридцять градусів східної довготи. Потренуйтесь обов'язково за картами. Рекомендую, сьогодні є допомога з Гуглом в інтернеті, ви можете звернутися до інтернету, взяти готові координати і знайти відповідь навпаки. Тобто знайшли координати певного міста, ви вже знаєте ці координати, відкриваєте відповідну карту. Якщо це вулкани, то карту бажано фізично відкрити. Якщо це, наприклад, країни, то карту політичну, звичайно. Якщо це карта України, то знову ж таки окремо бажано карту України відкрити. І за готовими координатами перевіряєте себе, чи у вас вийде так само та географічна координата, яку дає або підручник, або інтернет, або в даному випадку, як приклад, який вам надала я. Все. Поки що такий невеличкий відеоекскурс в географічні координати. На цьому ми його закінчуємо. І наступні теми у нас з вами будуть постійно з географічними координатами. Ті, хто не дуже зрозуміли цей матеріал, не хвилюйтеся, ми це все наздоженемо. Єдине, обов'язково майте теоретичні знання. Північ, південь, захід, схід, паралелі, меридіани, знати, де екватор знаходиться, щоб ви не плуталися в цих мінімальних знаннях.